Всі з дитинства знають, що щось неможливо, але знаходиться невіглас, який цього не знає. Він то і робить велике відкриття. Альберт Ейнштейн. Це відео для тих людей, які багато аналізують, але потім не діють. Мене звуть Ірина Цимбаліста, тут все про роботу з мисленням, підписуйся. Недавно один знайомий вирішив відкрити свій стартап. І перед цим він вирішив порадитися з одним гуру-бізнесменом. Так от, цей бізнесмен знайшов йому тисячу і одну причину, чому його стартап прогорить. Хлопець вирішив відмовитися від цього стартапу, сказав, що не буде розпочинати. І нещодавно він дізнався, що інший знайомий з схожою ідеєю все ж таки спробував, і в нього вийшло, він отримав успіх. Так от, ця історія дуже схожа на те, коли у людини виникає якась ідея, вона з нею ділиться, і йому одразу ж, ага, Вася з сусіднього села, він пробував, в нього не вийшло. І тут радяться з людьми, в яких є свої, звичайно, страхи, є свій негативний досвід. Звісно, аналізувати треба. І радитися з людьми, які проходили, які мають в цій сфері досвід, треба. Але що робити з цією інформацією, з цим досвідом, вирішувати вже вам, тому що ви там не Вася з сусіднього села, ви інша людина з іншими якостями, у вас інший набір, інші характеристики, і ви будете по-іншому виходити з ситуації. І як би ви не аналізували помилки, непередбачувані ситуації, вони все одно будуть. Якщо у вас все пройде гладко, так, ви отримаєте успіх. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви отримаєте досвід, що також цінне. Отож, головне, дійте і подивіться, що з того вийде.